Про смерть чоловіка у стінах лікарні, пограбування школи та першу річницю роботи першого міського. Це підсумки тижня на головному телеканалі Кривбасу. Я Юлія Ємельянова, і ми починаємо.
Трагічна невідворотність або ж лікарська недбалість. Хто винен у смерті криворіжця?
Лікарська недбалість чи батьківська безвідповідальність? Хто винен у смерті дворічного Михайлика?
Знайшли злодіїв. Школярі шістдесят дев'ятої школи дякують першому міському за допомогу у пошуку вкрадених речей.
Ремонтують школи та дитячі садочки. Інспекція першого міського.
Трагічна невідворотність або лікарська недбалість. Хто винен у смерті дужого чоловіка, що буквально згорів протягом одного місяця, перебуваючи у стінах місцевого медичного закладу? Дати відповідь на це питання тепер належить комісії міського управління охорони здоров'я в рамках спеціального розслідування. Подробиць справи наразі так багато, що розбиратися в них доведеться довго. Але родичі померлого в усьому звинувачують людей у білих халатах. Чому, розповість Андрій Чечель.
Ще два місяці тому ці майже пудові залізяки слугували їх дужому господареві щоранковим атлетичним знаряддям. Володимир Совенко, бадьорий шістдесятитрирічний чоловік, голова родини, лідер на виробництві, він тільки тогоріч вийшов на пенсію. Нічого не віщувало трагедії. Але чотирнадцятого червня цього року з температурою під сорок та нестерпним болем у шиї його було доставлено до шістнадцятої міської лікарні. Після двотижневого стаціонару з висновком «доброякісна хребетна пухлина» пацієнта везуть до Києва. Там у інституті нейрохірургії імені Ромоданова ставлять уже чомусь зовсім інший діагноз – менінгітний енцефаліт. Ще за два тижні чоловік іде з життя.
И там в институте, конечно, разводили руками, и врачи сказали, я знаю, что белые халаты всегда за белые халаты, врачи никогда врач врача не предаст, но мне была сказана такая фраза. Это грубейшая ошибка бока и м- такое слово было применено, халява, вашего врача-невропатолога. Это его вина. Если бы он взял спиналку вовремя, ничего бы этого не было.
Вдова Любов Андріївна впевнена, смерть її чоловіка – наслідок лікарської помилки, ба навіть недбалості певних працівників шістнадцятої лікарні. Адже, на її думку, хворого і поклали не в те відділення, і лікували не від того. Відтак, домагаючись справедливості, жінка звертається до усіх інстанцій та стукає в усі двері, починаючи з міського відділу охорони здоров'я. Там обіцяють зібрати комісію та розслідувати справу протягом поточного місяця.
Будут приняты во внимание вот не только ж, наверное, вот что не было сделано пункции, а, наверное, чем-то не уделили внимания, ходили, наверное, по отделению, а в отделении никого не было, да?
В отпуске были, она одна была, я ее понимаю, но это не говорит ни о чем.
Да, все в отпуске, про я, да, я это понимаю.
Она, я не знаю, что с вами делать, и все, вы не моя. И она вот заговаривается, Татьяна Викторовна.
Вы не моя. Ну как это? В больнице мы говорим, вы не моя, а чья?
Але наразі це лише припущення, та й у самому медичному закладі від конкретних коментарів теж поки що утримуються.
Вот когда у нас все будут данные на руках, когда мы сравним то, что у нас было, и увидим то, что будет, э, э, какие будут выводы работы комиссии, вот это другое дело. Вот это будет профессиональный подход, который четко позволит определить, или это необоснованное обвинение со стороны пациентов, родственников, точнее, пациента, или это недоработка врача, или это врачебная ошибка со стороны э, моих сотрудников. Вот тогда, вот тогда, да, можно будет судить. А, а так
Адміністративне покарання, яке загрожує лікарю, якщо його провину доведе міський відділ охорони здоров'я, це лише позачергова переатестація. Але крім згадуваного звернення, родичі померлого подали ще одне – до поліції.
Медик судебно-медицинской экспертизы должен э, с- в течение месяца сделать акт СМЭ, в котором э, укажет э, причинную связь между болезнью и смертью. Если данная причинная связь будет установлена, тогда э, есть э, необходимость возбуждать уголовное дело в отношении, возбуждать криминальное провадження в отношении по статье э, сто сороковой Уголовного кодекса в отношении врачей шестнадцатой горбольницы.
Покарання за статтею «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником» – це зняття з посади та навіть позбавлення волі строком до двох років. Родичі померлого чоловіка впевнені, що зможуть довести лікарську помилку. Андрій Чечель, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.
Вони, мама і тато трьох чудових доньок, мріяли про сина, але доля обірвала його життя на третьому місяці. Трагедія відбулася на початку серпня. За десять днів у лікарні помер двомісячний малюк. Причина – двостороння пневмонія та стафілокок. У висновку судмедексперта вказано, дитина заразилася під час перебування у лікарні. Батько звинувачує лікарів у недбалості, ті ж, у свою чергу, кажуть, зробили все, що могли. У непростій ситуації розбиралася Вероніка Лавріненко.
Через місяць з дня смерті дитини тато вперше прийшов на цвинтар. Раніше просто не міг. Одразу після похорону його дружина потрапила до тієї ж лікарні, де лежав маленький Михайлик. За місяць жінці не стало краще. Увесь час чоловік проводить з нею. Як виявилося, у жінки ВІЛ. Члени сім'ї просять не називати їхніх імен, бояться осуду знайомих та сусідів. Артур, назвемо батька так, не вірить, що цей же вірус убив його дитину.
До того, до больницы никто анализов ребенка не брал. И они утверждают, что ребенок уже был заражен, ну, болен до, до больницы. За, за ребенком никто не смотрел два дня. Потеряли время. Стафилококк от- откуда-то появился. Откуда он появился?
Розповідає, у п'ятницю в дитини почала рости температура. Лікарі назначили антибіотик, оббігавши всі аптеки, знайти потрібних ліків чоловік не зміг. Новий рецепт не написали. О шостій ранку понеділка хлопчик помер. Медики кажуть, ліки, які виписали, є скрізь. Вони зробили все можливе для порятунку дитини.
Ребенок наблюдался дежурными врачами, и все время, пока ребенок находился у нас в больнице, он получал лечение. Соответственно, его диагнозу. Но некоторые рекомендации э, врачебные, э, то есть э, папа не соблюдал. То есть лекарство не было куплено, и докторам приходилось сбрасываться и покупать за собственные деньги.
Це не перше горе, яке відбулося в сім'ї. Кілька років тому, проживши трохи більше ніж добу, новонароджена донька померла в пологовому будинку. Причиною смерті батьки вважають антиретровірусну терапію, яку приймала мама. Після трагедії жінка відмовилась від лікування. В організації людей, що живуть з ВІЛ, проблему цього вірусу знають як ніхто інший. Говорять, антиретровірусна терапія блокує вірус та не дає йому поширюватись по організму, також відновлює клітини імунітету. Схему терапії підбирають для кожного пацієнта індивідуально.
Опять же говорю, я не вирусолог, не иммунолог, но что я для себя поняла и увидела. Без антиретровирусной терапии люди умирают. С антиретровирусной терапией я видела массу возвращений практически из реанимации с того света. Антиретровирусная терапия, конечно, имеет и побочные эффекты. Есть побаливает печень у людей, есть подташнивает. Но вот опять же, давайте взвесим. Это проходит в течение двух-трех месяцев первых, когда подбирается комбинация препаратов и когда есть постоянная связь пациента с врачом.
Пройти швидкий тест та виявити статус ВІЛ можна у СНІД-центрі та у будь-якій поліклініці міста. Це безкоштовно та анонімно. Вже маючи статус, людина сама обирає, стати на облік чи ні. Зараз лікарі говорять, другий малюк сім'ї помер саме через відмову матері від лікування. І саме тому зараз життя жінки під загрозою. Крім загиблих малюків, у сім'ї з трагічною історією є ще три здорові доньки, яким потрібна увага та догляд мами і тата. Вероніка Лавріненко, Євген Жулай, підсумки тижня, Перший міський.
Затримали злочинця, який пограбував школу. У Металургійному районі в ніч на друге вересня невідомі винесли зі шкільного класу побутову техніку на суму близько двадцяти тисяч гривень. Зловмисники працювали як за наводкою. За словами батьків і вчительки, слідів злому не знайшли. Всі речі охайно дістали з шаф на парти. Все, що вкрав, грабіжник намагався продати за зниженою низькою ціною. У цей момент його затримали співробітники металургійного відділення поліції. Усі подробиці резонансної справи розповість Інна Даншина.
Через вікно злодії винесли зі шкільного класу телевізор, електрочайник, магнітофон, два обігрівача та, як не дивно, пару жіночих туфель. Цю недешеву техніку батьки придбали за власні кошти. Робили все можливе, щоб процес навчання для малечі був цікавим та комфортним.
Вот здесь у нас стоял телевизор, сорок два диагональ. Э, Ну вот еще от него осталось, в принципе, знаете, как вот эти кронштейники. На подоконнике у нас стоял чайник, э, магнитофон. Это личные вещи и преподавателя были. Получается, часть, ну как бы мы сюда пришли уже, допустим, это стула педагога было до нас приобретено, а ну, все остальное мы, в принципе, и э, магнитофон был до нас, а все остальное это мы приобрели.
На день знань перед лінійкою вчитель не знайшла на вахті ключів від кабінету. Про останнього власника відомостей у журналі не було. Викладач говорить, у вівторок замок відкрився без проблем. Слідів зламу на дверях теж не виявлено, але те, що вона побачила в кабінеті, шокувало викладача.
Мы зашли в класс и обнаружили, все шкафы были открыты, и вся техника, которая была в классе, пропала. Это телевизор, магнитофон, э, обогреватель, чайник, стул учительский, вот, ну и такие мелкие личные вещи.
Грабіжники не застидалися вкрасти навіть дві пари туфель, які знаходилися під вчительським столом. На місці поліцейські виявили велику кількість відбитків. Справу одразу ж внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Слідчим відділом металургійного відділення поліції за даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Крадіжка поєднана з проникненням до приміщення. На даний момент сума збитку встановлюється, триває слідство.
Тоді перший міський розповсюдив інформацію про пошук свідків. Це подіяло, і злодія вдалося затримати вже за декілька днів на гарячому, тобто у момент спроби продажу вкраденого майна за дуже низькою ціною. Інших предметів та техніки крадій намагався позбутися на різних ринках міста.
Было проведено мероприятие, в ходе которых были задержан человек, э, это гражданин, житель Кривого Рога, тридцатилетний, ранее судимый за аналогичные преступления. Часть вещественных доказательств изъяты, а именно плазменный телевизор, э, магнитофон. Проводится дальнейшее мероприятие по изъятию остальных вещественных доказательств.
Маленькі телеглядачі вирішили віддячити нашим журналістам та завітали до студії з солодким подарунком до першого ювілею. Ми, в свою чергу, влаштували для них невеличку екскурсію усіма закуточками першого міського. Навіть навчили, як правильно брати у людини інтерв'ю.
Если бы тогда не озвучили на весь Кривой Рог, если бы не было так масштабно принято вами э, непосредственно участие, у нас бы просто бы, наверное, не нашли бы. М, Я благодарна и полиции, благодарна всем и людям, которые помогали в этом расследовании, особенно Первому городскому.
Завдяки інформаційній підтримці телеканалу та оперативним діям поліції злодія вдалося затримати до моменту продажу речей. Найближчим часом техніку повернуть законним власникам – маленьким школярам з шістдесят дев'ятої школи. Інна Данчина, Олег Єрмолінський, Євген Аністрат, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.
Відремонтують школи та садочки. У Кривому Розі розпочалися роботи по заміні вікон та відновлення спортивної зали у двох навчальних закладах міста. Кошти були виділені за підтримки криворізького нардепа Костянтина Усова, депутата міськради Андрія Богданова та активістів із благодійного фонду. Вже за декілька тижнів учні шкіл та садочків повернуться в оновлені стіни своїх навчальних закладів. За процесом ремонту спостерігав Олег Єрмолінський.
У дитячому садочку номер тринадцять розпочали роботи з установки металопластикових вікон. Старі дерев'яні рами експлуатувати більше неможливо. Вони постійно протікають, а взимку з них дує холодне повітря. Всього планують замінити сто десять вікон. Це коштуватиме близько одного мільйона гривень. На демонтаж одного вікна бригада витрачає близько п'яти хвилин. Представник підрядника каже, працюють справжні професіонали. В кожної бригади є свої обов'язки. Роботи чітко сплановані та здійснюються в заплановані терміни.
Сегодня начали монтаж э, окон. Э, Их здесь сто десять штук. Э, Планируем за три дня, четыре дня закончить полностью монтаж металлоконструк... э, окон.
А откосы?
Откосы идут следом же. Сейчас только высыхает пена, и сразу уже становятся отделочники, сразу делают откосы, э, шпаклюют, красят, все сразу с... за монтажником.
Вы контролируете?
Конечно.
Да?
Это же мой объект. Полный контроль.
Директор дитсадку каже, всі роботи виконують поетапно та дуже швидко, аби не відволікати дітей від навчального процесу та не створювати незручності самим вихованцям та їхнім батькам. Необхідності в переводі дітей до іншого навчального закладу немає.
Вы довольны?
Очень довольна.
Серьезно?
Конечно, <laughs> конечно. Теперь же еще ж садик у нас будет и теплее, и домашнее.
Берегите своих деток.
Конечно. Спасибо вам, городу и району, что есть и помогаете. Добрые дела не забываются.
И помогали, и будем помогать, и будем заботиться о вас.
Спасибо большое.
В червні дві тисячі шістнадцятого криворізький нардеп Костянтин Усов домігся виділення субвенції в розмірі дванадцяти мільйонів гривень на ремонт шести шкіл та чотирьох дитячих садочків Кривого Рогу. Серед них дошкільний навчальний заклад номер тринадцять. Члени батьківського комітету кажуть, дуже важливо та приємно, що представники держави піклуються про підростаюче покоління, адже вони наше майбутнє.
Когда заботятся о детях, м, это очень приятно и это очень отрадно. Э, Дети – это наше будущее. Когда они растут в комфортных, хороших условиях, э, это дает надежду, что наше общество не пропало, что мы будем развиваться. Мы благодарны, в частности, я лично и весь родительский комитет, э, все родители, э, потому что мы знаем, что теперь наши дети будут э, в комфортных условиях, им будет, им будет тепло, э, им будет уютно, им будет светло.
У дванадцятій школі, що на Карачунах, розпочався ремонт спортивної зали. У бюджеті проекту немає жодної гривні бюджетних коштів. Всі роботи виконуються за ініціативи депутата міської ради Андрія Богданова, активістів благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» та при підтримці криворізького нардепа Костянтина Усова.
Прохання основне було це ремонт підлоги, яка не давала можливість займатися е, спортом, да, та тримати в спортивному дусі. От, але ми підійшли до цього більш комплексно, е, взяли і замінити вікна. Тут були старі вікна, які е, тобто не термоізольовані, скажімо, і пропускали холод.
Вікна, бачу, вже поміняли, молодці.
Да, це вже, це вже виконано. Ми взялися відреставрувати стіни, тому що е, стара штукатурка вже відвалювалася, і це
Декілька років тому шкільну крівлю ремонтували за рахунок міського бюджету, але згодом покриття зруйнувалося та почало протікати. Займатися в спортивній залі стало неможливо.
За рахунок бюджетних коштів була відремонтована покрівля, тому що були великі протікання, що дало таке руйнування на стінах. І внаслідок чого займатися дітям на уроках було просто неможливо.
Депутат міськради разом з активістами та народним депутатом Костянтином Усовим уважно стежить за процесом ремонту в обох навчальних закладах. Нардеп каже, в їхній справі велику роль відіграє командна робота, адже перед ними стоїть велика мета – створити комфортні умови для навчання підростаючого покоління.
І мені приємно, що не тільки я один, як народний депутат, дбаю, піклуюсь про нашу освіту, а й те, що представники моєї команди, в даному випадку депутат міської ради Андрій Богданов, також долучився, організував і був фактично ініціатором цього процесу. Це дуже добре, це здорова тенденція.
Скоро ремонтні роботи в обох навчальних закладах будуть завершені. Школярі та вихованці дитячого садочку отримають оновлені приміщення ще до настання холодів та будуть навчатися в більш теплих та комфортних класах і залах. Олег Єрмолінський, Євген Аністрат, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.
Три сотні випусків новин, близько чотирьохсот інтерв'ю з цікавими гостями, більше ста випусків авторських програм, майже дев'ять тисяч годин в ефірі. За рік роботи телеканалу, здається, нам вдалося неможливе. Ми працюємо двадцять чотири години на добу, а все для вас, наші телеглядачі. У ці дні Перший міський святкує свій перший день народження. Як це було? Дивимося. Як ви уявляєте собі робочий день на Першому міському, так чи так? Ні, все набагато складніше. Втім, як і в самій роботі журналіста. Це Олег Єрмолінський. Завдяки йому ви дізнаєтеся першими про всі події, а головне, його матеріали завжди достовірні. Заради ексклюзивної інформації часто Олегу доводиться ризикувати життям.
Трудности. Да какие трудности? Для того, чтобы давать новости первым, нужно чем-то жертвовать. Вот в моем случае это сон. В августе, только в августе, я не ночевал дома семнадцать раз из тридцати одного возможного.
Цього літа на Першому міському стартували одразу три авторські проекти. Програма розслідування «Своїми глазами», передача Лесі Мариненко про видатних містян «Наші», а також «Городська среда». У ній ведучі Андрій Чечель та Інна Данчина не тільки розповідають про те, як зробити наше місто кращим, але експериментують і постійно дивують глядачів.
С какими трудностями приходится сталкиваться в нашей работе? Абсолютно с разными. В проекте «Городская среда» с Андреем Чичелем нам приходится перевоплощаться. От бомжа в переходе до работы веб-моделью. А в новостях самое сложное – это поиски хорошего спикера. Их в нашем городе очень мало.
Наші журналісти працюють двадцять чотири години на добу, будь то ніч або на світанку, у шахтах та кар'єрах, у небезпечному Чорнобилі та на місцях злочину. Цих людей не побачити на екрані телевізора, але вони одні з перших висвітлюють всі події міста. Робочий день редакторів сайту «Перший міський» ніколи не закінчується. Аварії, мітинги, виставки, суди або відкриття шкіл після ремонту. Потрібно розповісти про все і першими.
В принципе, следить за пабликом, сайтом и вообще лентой новостей — это очень сложно. Количество закладок в моем браузере в разы превышает количество реальных на моем ноутбуке. Мое утро начинается совсем не с кофе, а день заканчивается свежим выпуском новостей Первого городского, которые я заливаю собственноручно на наш сайт.
Аби вийти в ефір, треба не тільки зібрати інформацію. Новини і програми створюють ціла команда асів, тих, хто залишається поза картинкою. Оператори, ефірщики, звукорежисери, графіки, координатори і режисери монтажу. Головне, усі працюємо злагоджено та однією командою.
Самое сложное — это подумать, с чего все начнется, то есть э, начать работать. Когда уже все ты начал монтировать, уже, в принципе, все идет как по маслу, Э, ложится картинка на начитку, все кадры, общие, средние, крупные, все уже у тебя в голове, и то есть картинка и конечный материал это уже собран здесь. А потом ты уже выводишь его вот на наши помощники компьютера.
Робота величезного колективу телеканалу полягає не тільки в освітленні і інформуванні. Кореспонденти без зайвої скромності потрохи змінюють наше місто. Труби, дахи, дороги, мости та інші комунальні проблеми. Нам це під силу.
Первый канал показал это все в сюжете. И от котельной, и у посадки снимали, показывали. И буквально где-то через неделю после съемок с восьмого августа э, начались проводиться эти работы. Очень большую благодарность я выражаю со стороны громады микрорайона Даманской за хорошую работу.
За плечима першого міського два паради вишиванок, кліпи до дев'ятого травня, проект на День закоханих, кілька телемарафонів, патріотичні вірші дітей і тих, кому зовсім не властива робота на камеру. Десять творів до Дня Незалежності від новоспечених патрульних поліцейських.
Хочется выразить благодарность каналу за то, что он э, предоставляет людям возможность развиваться в несвойственном им направлении, за то, что э, все-таки есть возможность пос- непосредственно через телеканал э, как-то донести что-то свое э, к людям, э, что-то интересное, что-то э, такое, чего, э, например, сам бы вот так вот просто не смог бы и, наверное, не подошел, не сделал.
Ми вриваємося в закриті кабінети, структури і установи. Отримуємо повідомлення з погрозами. Ми знаємо, хто наші, а хто ні. Ми веселимося там, де свято, і плачемо там, де горе. Ми намагаємося допомагати і рятувати. Ми хочемо бути не просто об'єктивними, але ще й активною стороною. Ми не боїмося і продовжуємо робити свою справу.
Мы молоды, мы активны, мы можем взять героя своего сюжета и сопроводить, пойти вместе с ним, посоветовать, подсказать, отправиться в ЖЭК, в полицию, в больницу, написать заявление, если это действительно принесет плоды, если это даст результат. Если мы можем это сделать, то почему бы нам не делать этого? Мне гораздо больше нравится редактировать материалы, в которых счастливый конец. И здорово, если этот счастливый конец произошел в том числе благодаря и нам.
Якщо ви побачите людину з синім мікрофоном у руках, знайте, це ми, журналісти Першого міського, збираємо, розслідуємо, висвітлюємо найважливіші теми нашого міста. двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів на рік. З вами ваш Перший міський.
І це тільки початок. Ми не зупиняємося на досягнутому і вже готуємо для вас цікаві проекти. Та поки що це сюрприз. Вже у понеділок зустрічайте у цій студії мого колегу Івана Дудчака. Стежте за роботою нашого телеканалу. Хай щастить!